Оригамі для мами. Весна була лагідна і тепла, як мама, так думав малий пухнастий котик. Він хотів подарувати матусі найпрекраснішу весняну квітку. Узявши всі свої кишенькові гроші, малюк помандрував до квіткової крамнички. Скільки дивовижних квітів там продавалося! Троянди, камелії, орхідеї, лілії, гіацинти, крокуси, гладіолуси, нарциси, тюльпани, мімоза. Котик аж розгубився від такої краси. Він підходив до кожної вази, довго милувався квітами і нюхав їх. Я шукаю найгарнішу квітку для мами, сказав котик киці квіткарці. Троянду? Запитала його продавчиня. Ні, не троянду, замотала головою маля. Не хочу, щоб матуся ненароком поранила колючками лапку. Котик знову обійшов крамничку і врешті обрав рожевий тюльпан. Задоволений, він висипав на прилавок пригорщу монеток і вирушив додому, урочисто несучи перед собою тендітну квітку. Дорогою котик не зводив очей із ніжного тюльпана, уявляючи, як вручить мамі цей чудовий подарунок. Пригріло яскраве сонце і золотистим промінцем ключиком відімкнуло щільно зімкнутий бутон. З кожним кроком кошеняти квітка ставала пишнішою, розкриваючи пелюстки все ширше і ширше. Непомітно тюльпан розпустився, а потім похилив голову. Ой-ой-ой, не в'янь! Жалібно занявчав котик. Ти ж найкрасивіша квітка для мами. Тут дмухнув сильний вітер і зірвав одну пелюстку. А коли малюк нарешті добрався до свого будинку, прикриваючи лапкою тюльпан, осипалася і решта пелюсток. Я вибрав найкращий тюльпан, а він зів'яв, гірко подумав котик. Мені треба подарувати матусі таку квітку, яка б тішила її завжди. І тоді котик придумав зробити тюльпан із паперу. Він узяв товсту книгу саморобок, кольорові аркуші та почав майструвати. Малюк старанно складав паперові пелюстки, як показувала схема в книжці, і невдовзі в його умілих лапках розквітнув рожевий тюльпанчик орігамі. Наступного дня котик вручив його мамі й сказав: «Зі святом весни, матусю! Я хотів подарувати тобі квітку, що цвістиме для тебе завжди, навіть узимку». Це найпрекрасніший подарунок у світі, відповіла кішка мама й обняла любого синочка. Кінець.